Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу показати вам ще одну красуню. Endless Summer The Original. Ось така краса. Це в мене поки що єдина гортензія, яка от ну, вона рахується, ну, мабуть, що не знаю, звідки саме, чи з Голландії, чи звідки, але з європейського, якби, вивідника, але не вивідника, а господарства. Але купила я її у нас в Україні. І зелені янголи. Рекомендую господарство «Зелені янголи». Я вже не перше в них маю придбання. Дуже, дуже якісна продукція, якісне обслуговування. І от я придбала цю красу. І висадила відкритий ґрунт. І висадила, знаєте, от я хочу з вами поговорити, може, ви мені підкажете зі свого досвіду. Вона, широколисті гортензії, вони ж люблять затінення. І от в мене є тут таке місце, де є з різних сторін сосни, не прямо під сосну. Я посадила, ну, досить там далеко від сосни, метрів 6. Але сосна має велику крону вже досить, ну, не так стара, все ж таки, я б сказала, ще з молодих вона, бо <laughs> сосни живуть досить довго. З молодих, але широку крону. І ось бачите, що вона робить? Побачила я в певний момент, що десь там з якихось гілок капає смола. Оце ось оця цятка. І вже, відповідно, відмирання. Та, бачите, відмирання. І ось оце брунатне, тобто фактично псування листя. Це від тої смоли. І я думаю, ну, чи це всі такі гортензії чутливі, чи це саме цей сорт мені так пощастило. Чому я так питаю? І так довго тягну, бо в мене тут росте азалія, не азалія, та, це азалія. Азалія, азалія, як же ж вона називається? Шнеє. Ну, я напишу назву, і в мене є про неї ще відео навіть окреме, і ще треба цьогорічне змонтувати. От, ця азалія росте тут років 3, вже там третій сезон точно, якщо не четвертий. Ні, третій сезон вона тут росте. Це вона росте десь на метр ближче до сосни, тобто над неї більше гілок, ніж над гортензією. Дійсно більше гілок і густіші гілки. І ось я і раніше не помічала, і зараз, от коли я почала помічати оці проблемки на гортензії, я намірено дивилася на азалію, і я не бачу на жодному листі сліду від смоли, ну і псування листя від смоли взагалі не бачу. А от на азалії, ну, я регулярно це бачу, і мені дуже шкода. Звісно, що бо це дуже цінно мати зелену масу, та, бо через листя йде фотосинтез, рослина отримує підживлення, лікування, тобто все ж таки листя цінне. Ну і естетичний вигляд також дуже відіграє роль. І я от хочу запитати, можливо, ви мали такий досвід.
Що таки то взагалі, може, не варто і не радять садити жоден сорт, як великолистої, широколистої, так і там, не знаю, волотистої гортензії, деревоподібної. Тобто їхнє листя не витримує оці смоли, та? Чи це просто саме цей сорт, от чомусь так, не знаю поки що відповіді. І ніби як тут гарне місце, вона дуже багато отримує тіні, там дещо малий період сонця активного на неї, а загалом вона все-таки в тіні знаходиться. Причому не в глухій тіні, а в такій гарній розсіяній тіні, бо тут і одна сосна, і інша. І тут гарно продуває вітер, тобто тут немає такої застою, щоб загущення якого нема. Тобто це гарно для здоров'я гортензії, бо від загущення вона може хворіти, тобто будь-яке занадто загущені насадження, вони можуть стимулювати розвиток грибкових захворювань. Тому якби місце таке, що мені не <laughs> хочеться її звідси забирати, але й не хочеться, щоб вона страждала і втрачала листя, бо в результаті, я так розумію, це, ну, пошкоджене листя – це теж шлях до захворювань. От ворота для грибків, ну і відмирання, особливо тут при основі, наприклад, потрапило, а тут ось майже в квіткову бруньку, а може і в квіткову. Тобто фактично наросте, але частково псується тим, що я не дуже гарне місце. І ніби вдале місце з точки зору тіні, але не подобається мені оцей вплив на листя. Можливо, ви мені підкажете. Буду вам вдячна за відгуки. І то, ще поки є час, я встигну зреагувати відповідно, в залежності того, як кажу, така інформація буде в мене доступна. Хоча там найімовірніше, що тут чекати, все-таки я ж бачу вплив. Бачу вплив, тому треба не чекати, а діяти. Я не думаю, що якщо кущ зміцніє, стане дорослішим, що це якось змінить ситуацію. Хто зна, не знаю. Такі роздуми вголос і більше вагання, <laughs> більше запитань, ніж відповідей. І загалом кущик позеленів теж, бо приїхали вони мені такі досить, ну, світлим листям, тому я працюю. Але бачите, тут все ж таки треба більше ще заліза дати, тому я пролила, і ще й дощик обіцяю, ще допоможе гарно пролити землю, бо все ж таки полив вручну, він, ну, не зволожує так ідеально, як зволожує дощ. І трішки спека спаде, це теж дуже, я думаю, <laughs> добре відобразиться на стані гортензій, як таких широколистих, так і волотистих, бо все ж таки вони люблять сонце, але не люблять таку страшенну спеку, яка просто спалює все і припікає все. От. І наступного сезону, надіюся, побачити квітування, бо цього сезону не побачила я, але наступного сезону, я думаю, що буде, бо міцні такі пагони і бруньки мали би закластися квіткові.
Дякую вам за увагу. Якщо буде що мені порекомендувати, то буду вам вдячна. Всім дякую і па-па!